Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні зготуємо бюджетну, доступну, але при цьому корисну страву з курячих шлуночків. чотириста п'ятдесят грамів курячих шлуночків в мене промиті, обчищені. Я їх ще перерізаю. Якщо у вас великі геть, можете так само перерізати. У мене хоч невеличкі, але я нарізаю їх на продовгості шматки. В каструлю наливаємо літру півтори води, кидаємо лавровий листочок, перець горошком і сіль. На сухій пательні добре її розігріємо, підсмажимо трохи шлуночки. Перемішаємо і е, смажимо до тих пір, поки не випариться вся волога з них, не вийде лишня вода. Коли вийшла волога, я насипаю трішки червоної паприки солодкою і так підсмажую ще хвилинку. І одразу кидаю до води і нехай вариться. Варимо під кришкою приблизно сорок хвилин, якщо у вас невеличкі шматки. Якщо у вас більше, то варимо до години часу. Зробимо засмажку. Одна цибулина та пів морквини. Цибулю нарізаємо на четвертинки. Моркву натираємо на дрібній терці. На пательню вливаємо трішки олії та шматочок вершкового масла. Спочатку смажимо цибулю, щоб стала золотава. Додамо зовсім трішечки цукру. Коли позолотіла, кидаємо моркву. Підсмажимо все до готовності. Додаємо зварені шлуночки, відкинуті на сито. Бульйон не виливаємо, а залишаємо його мілілітрів двісті, нам знадобиться.
сіль, перець чорний молотий. Все добре перемішуємо. Вливаємо бульйон двісті мілілітрів і накриваємо кришкою, нехай ще протушиться хвилиночок п'ять-вісім. Тепер додамо сметани сто п'ятдесят мілілітрів. Бажано жирної, так буде смачніше. Все добренько перемішали і виключаємо одразу. За бажанням кріп або петрушка. Щиро дякую за перегляд. Смачного вам!